День Гідності та Свободи України. У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди – українці. Для них Україна – найкраща у світі земля. Україна багата на ліси, гори, річки, степи і поля, де живемо і ми з вами. Всі ми різні, народилися в різних містах та селах. Маємо різні справи. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, поваром, вчителем, пожежником. Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, і молодих, і літніх людей. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями. А зараз будемо з вами добирати слова-прикметники, які характеризують риси українців, а допоможуть нам в цьому картки. Українці які? Сильні, талановиті. Українці завжди мріяли жити в вільній та незалежній країні. Єдність та воля – це пишається кольорами свого прапора та герба. Єдність та воля – це з гордістю співати гімн України. Для цього народ вийшов на майдан своєї столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь і свою гідність. День Гідності та Свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається двадцять першого листопада. Це час, коли ми вшановуємо права людини, гідність кожної особи та свободу, якою ми користуємося в щоденному житті. Ми вільні творити майбутнє.